Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді чергова монета від Національного банку України. Посилка подорожчала вже майже 65 гривень від Укрпошти. І перейдемо до розпакування нашого поповнення колекції. Так, десь свої ножиці поставив, знайти не можу, тому під руками залишився тільки канцелярський тупий ніж. <laughs> Тому зараз працюємо, власне, з ним. Так, зараз спробую обережно його відрізати. О, пішло трохи. Так, що у нас сьогодні? Так, сьогодні у нас картонка велика. Ага, і ще й рол одночасно. Картонка з ролом. Ну, то, скоріше за все, війська кібербезпеки. Так, я вгадав. Ролик обігових монет. Так, воно все. Отже, замовлення було здійснено 26 серпня, 13 вересня здійснено операцію. Ролик війська кіберзв'язку та кібербезпеки вартістю 438 гривень і пльонтанізм Іван Марчук у сувенірному пакуванні номіналом 5 гривень, вартістю 472. Ось таке невелике замовлення. Власне, НБУ викидає по одній-дві монети або одна монета рол один, і отак от через раз купуєш то одне, то інше, не встиг першого разу, то іншого, відповідно, докуповуєш. Тому отак доводиться гратися. На жаль, не можна одночасно замовити там декілька посилок і однією, точніше, декілька товарів замовити і однією посилкою її відправити отримувачу, покупцю. Отак от сідеш по одній. Ну, дають заробити Укрпошті і Новій пошті, що я можу сказати. Так, купуєш по одній монеті. Одна монета, її вартість не дешева останнім часом, ну і плюс додається вартість пошти 65 гривень, а нової пошти ще дорожче. Тобто у вартість монети, відповідно, ще можна включати ще й доставку. Буває таке, що монета дорівнює вартості доставки, особливо пам'ятні медалі, де ціна 65 гривень, де ціна 75 гривень і ще плюс доставка, та й набігає, що вдвічі зростає ціна. Отже, перейдемо до огляду ось такої краси. Досить гарна монета, мені подобається, хоча, як завжди, є ті люди, які критикують, дійсно, ця монета, на мою думку, вдалась. Дійсно гарна, сувенірна упаковка, досить цікаве подання і цікаве подання самої монети. Ось, ну, вже ці всі стандартні упаковки, вони вже всі йдуть однакові. Тут йде, ось, звісно, що короткий опис українською та англійською мовами. Вказується номінал 5 гривень, метал, Маса монети, нельзибер, маса 16,5, діаметр 35, англійською і українською мовою, гурт рифлений і тираж до 75 тисяч. Останнім часом Нацбанк дуже багато друкує. Ну і короткий опис. Дайте мені 1000 років, я розмалюю небо і не повторюся. Іван Марчук. Іван Марчук – один з найвідоміших українських художників сучасності, легенда авангарду, новатор і творець неповторного пльонтанізму. Понад 5 тисяч творів митця експонуються в музеях у різних куточках світу, підтверджуючи світове визнання його мистецтва. Пльонтанізм – це авторська техніка живописця, що нагадує мережева з найтонших мазків. Завдяки її картини набувають об'єму, а мерехтіння відтінків створює ілюзію динамічного світла. Особливо це помітно в нічних пейзажах митця, де він деталізовано відтворює образ місяця. Ну і, власне, логотип Нацбанку України і сама монета. Аверс її і реверс. Зараз спробую витягнути, щось воно не витягується. Добре, перейдемо до опису, власне, монети. На реверсі монети зображено фрагмент картини «Пробудження» 92-го року. Це образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символізуючи пробудження України, йдеться в описі. Ось, власне, три фрагменти прапора України, голова дівчини, прапор на голові в неї в вигляді стрічки, і в руках також тримає елемент також з прапором. І ось ці фрагменти мазків квітів, які шар за шаром накладуються за технікою Івана Марчука, тобто це є цей так званий пльонтанізм. Ну і, відповідно, тепер реверс монети. Значить, на реверсі зображено, на аверсі, точніше, зображено напис «Україна», рік карбування 2024, логотип банкнотно-монетного двору, номінал 5 гривень і, власне, саме зображення. Що у нас тут зображено? Зображено у нас коло, що асоціативно нагадує сонце. Зараз я спробую все-таки витягнути цю монету з сувенірної упаковки. Тут треба обережно, бо може так от вискочити і покатитися, і розбитися капсула. Вже в мене таке було. Тому тут треба дуже обережно. Так, ось, власне, перейдемо до огляду нашого аверсу. Аверс монети. Аверс монети. Картина. Це фрагмент картини «Пробудження», створена Марчуком у 92-му році. Мотив дизайну – це коло, що асоціативно нагадує сонце, символізуючи джерело життя, енергії та розвитку. Ось, праворуч, відповідно, номінал та графічний символ гривні. Ну і, відповідно, Гурт монети у неї рифлений. Ця монета в цьому році, 2024-му, ну, відрізняється вона своїм і дизайном, і відрізняється кольором. У неї такий колір нагадує той так званий антик-фініш, щось отаке от у неї. Не підходить до такого зображення стандартного у всіх монет. До речі, зараз перейшов на ось такий альбом, порадили мені в одному з магазинів, де я купую нумізматичні товари. Раніше я, як пам'ятаєте, хто дивиться, слідкує за каналом, складав собі їх в таку коробку. Ось. І тут прийшла мене, побачивши цей лист, такий спеціальний пластиковий, порекомендували його, що також можна складати. І в чому плюс такого листа, там монети видно з обох сторін. Тобто можна складати їх. Тобто оборотна, аверс і реверс, відповідно, видно на цій монеті. Вони йдуть просто всі ці монети їх підряд складаються. Номіналом вони є для 5 гривень і є номіналом для 2 гривень окремо. Ну, я поки що їх складаю, відповідно, всі підряд. Тут і медалі, і все, що випущено протягом 2024 року. Ось так він відкривається, складається монета. Все це все закривається. Ось і, власне, ось всі монети і медалі випущені протягом 2024 року. Від самого початку і от на момент вересня-жовтня 2024, відповідно, ось вони всі так виглядають. Ось зворотня сторона всіх монет. В тому плюс в таких от пластикових альбомах, в тому, що в них з двох сторін можна їх перевертати. Формат його А4, відповідно, в канцелярську таку велику папку поміщається і досить це таки зручно. Але потім все одно перейду на свої червоні планшети, як тільки вийде 24 рік, відповідно, всі переміщу. Ставте лайки під відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.